На цих вихідних у Білій Церкві буде відсутнє централізоване водопостачання. Підприємство «Білоцерківвода» проводитиме планову промивку водопровідних мереж.
У місті прокладено більше трьохсот сорока кілометрів водопровідних комунальних мереж, і більшість яких йде сталевими. І в зв'язку з тим, що в нас джерелом водопостачання є поверхневим, тобто річкова вода з водосховища, у трубопроводах відбуваються певні процеси, зокрема і корозійні. І, ну, на жаль, у трубопроводах виникає певний осад, який там осідає. І для того, щоб цей осад не потрапив до наших споживачів, ми проводимо профілактичну промивку водопровідних мереж.
Окрім власне профілактики мереж, фахівці підприємства у ці дні переслідуватимуть іще одну ціль, а саме поточні ремонти водогону, які у звичайні дні виконати неможливо, адже доведеться повністю відключати від водопостачання цілі мікрорайони міста.
В п'ятницю перед промивкою резервуари чистої води наповнюються водою. А вже в суботу зранку працівники аварійних бригад водопровідної мережі відкривають випуски на водопровідних мережах і спускають воду із водопровідних мереж. Таким чином мережі промиваються, і ця вода, яка сходить, вона скидається в каналізаційну мережу і далі на каналізаційні очисні споруди. Далі працівники аварійної бригади працюють на водопровідних мережах, виконують певні ремонтні роботи. І, зокрема, це виконуються роботи на водоводах великого діаметру або на магістральних водопровідних мережах. Оскільки в звичайний день, будній, вихідний ці роботи без припинення водопостачання, на жаль, виконати не можна.
Білоцерківвода використовує закордонні реагенти для приведення води до відповідної якості, однак під час профілактичної промивки у домівках деяких білоцерківців може з'явитися і брудна вода. Це залишки бруду, які не встигли вимитися із мереж, тож у Білоцерківводі закликають не користуватися водогоном у години, коли відбуватиметься профілактика. А вже по її закінченню вода набуде своїх нормальних властивостей.
Воду ми подаємо в мережу з резервуарів чистої води, тобто це вода питної якості, вона відповідно до нормативів, тобто це звичайна вода, вона ніяка там не спеціальна, не, вона не технічна, це звичайна питна вода. Питання в тому, що в процесі е, промивки мереж ми ж стараємося вимити все, що залишилось в мережах. І в певний період, якщо користуватися мережею, частинка ось того, що ми вимиваємо, можливо, може потрапити до споживача. Тому ми не рекомендуємо використовувати цю воду для е, потреб. І дивіться, і в, починаючи з шостої години ранку двадцять сьомого травня і до вісімнадцятої години двадцять восьмого травня централізоване водопостачання буде відсутнє. Тобто в цей період буде повністю відбуватися процес промивки. А вже після чого часу вже відбуватися буде заповнення безпосередньо водою питної якості в мережі, і вже питань немає, можна використовувати цю воду.
Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».